Друзі, всім вітання. Чесно, важко починати і три-чотири рази думав, що ж починати <laughs> цю всю історію. Після матчу Бельгія-Україна, після три нуль, після провалу, після антифутболу, цього всього автобуса, який зрештою, ну, будемо говорити, справедливо вивіз нас у групу Б, у дивізіон Б Ліги Націй. Повернув нас туди, ми понадіялися, ми подумали, що ага, ми ж можемо влізти в групу А, в дивізіон А, побути там з найсильнішими, а потім, ви знаєте, подивився, Іспанія з Нідерландами грали чвертьфінал групи А, по дев'ять ударів в площину воріт від кожної команди. Німці з італійцями три три зіграли, там теж там вісім чотири за ударами в площину воріт. І Україна з Бельгією, де половина удару в площину воріт за дев'яносто хвилин. Е, так, це був провал, це був жах, і е, причини цього жаху, їх е, ну, спробуємо розібрати. Я не думаю, що сьогодні цей випуск буде довгий, він не в прямому ефірі, він виходить уже на ранок. Е, по завершенню поєдинку. Причиною цього було те, що я коментував якраз цей матч на запрошення Мегого, за що їм величезна подяка. Звісно, що не хотілося б <laughs> дебютувати на збірній України саме так, але ну, як, як уже відбулося. І настрій у мене, я думаю, ще гірший, ніж у кожного з вас. От у мене особисто, тому що я переживав в ефірі цю історію. Я знаю, що кожен переживає по-своєму, але, повірте, бути в ефірі під час таких матчів, ну, не побажаєш цієї історії. Я так подумав, зараз маленький ліричний відступ, що у мене вже третя ось ця стадія, третя, третіх переживань, третіх, третього провалу збірної України. Я е, в четвер після перемоги три один, звісно, був гарний настрій, були гарні емоції, але ми тоді всі з вами погодилися, і я бачив багато вболівальників, так само багато колег погодилися з цією історією, що нічого не ясно, та, і що е, це вже було колись е, така перемога у тринадцятому році в плей-офф на чемпіонат світу два нуль над французами, потім була поразка нуль три на виїзді. Я ще от казав, так висловлював, що до мене це найбільший біль був в історії всього українського футболу. Насправді я вже пережив третю стадію, бо я ще згадую свою таку дитячу вболівальницьку стадію, це дев'яносто дев'ятий рік і поразка від Словенії. Це, от, мабуть, досі найгірше, що траплялося, ну, от, в плані футбольному, <laughs> та, так, зі мною як з вболівальником. Ось я вже пережив вболівальницьку стадію, пережив репортерську стадію, тому що знімав матеріали про ті два матчі Франція-Україна з місця подій, і пережив ще й коментаторську стадію. Тому е, буду говорити, як думаю. Е, я радий, що в четвер ми раділи після першої перемоги, задоволений, що ми тоді не переоцінили успіх збірної, тому що як, якби ми тоді от знову почали розповідати, що у нас найкраща команда в світі, найсильніше покоління в світі, то це би виглядало смішно зараз після поразки від збірної Бельгії. Аналіз цього провалу Е, він, ну, з одного боку складний, дуже складний, тому що там кожен момент треба розбирати по-своєму. З іншого боку, ми побачили картину цілісну, яка, на жаль, тривала з першої по дев'яносто четверту хвилину. Це те, що збірна України запаркувала автобус і навіть не було бажання перетворювати на якийсь притомний автомобіль, хай навіть з невеликою кількістю кінських сил. Якщо ви хотіли в групу А Ліги Націй, в групу А, в найсильніший дивізіон, то от буде прекрасна можливість, оскільки Франція виграла у хорватів серію пенальтів в своєму матчі Ліги Націй. І це вивело Францію е, на збірну України, на Ісландію, на Азербайджан у групі кваліфікації на чемпіонат світу, але про це пізніше. Зараз про провал в матчі Бельгія-Україна. От Сергій Ребров після матчу каже, ми повинні були грати з м'ячем, грати вперед. Я правильно розумію ці слова, ну, в цьому суть футболу. Да? Грати з м'ячем, грати вперед. Е, це якби аксіома футболу, та, зрозуміло. Ясно, що тренеру важко після матчу знайти слова, але ну, їх треба шукати, і треба пояснювати, і треба більше говорити, ніж це би було сказано. Говорив один Ребров, а де футболісти, де коментарі гравців? Ну, станом на от, кілька годин після завершення поєдинку, та станом уже на ніч, ніхто з футболістів не говорив. І це от якраз, знову ж таки, Франція зразка дві тисячі тринадцятого року. Повний провал, де ніхто не виходить і не хоче брати відповідальність за себе на цей провал. А що я скажу? Ну, є таке. Іноді футболісти там поза камерою, коли от є якийсь запит на інтерв'ю і є якийсь негативний результат, та буває таке, що каже, а що я скажу? Ну, розумієте, хочеться почути все одно. От думку, хочеться почути хоча б якесь виправдання, хочеться почути, от що ви намагалися зробити у цьому матчі. Ми повинні були грати з м'ячем, грати вперед, відштовхуючись від цієї фрази головного тренера збірної України. Окей, проблема в тому була, що бельгійці заважали збірній України. Але е, з самого початку, з самого початку ось ця тактика глибокої оборони, глибоких окопів, е, вона виявилася проблемною для збірної України. Знову ж таки, та, заднім числом добре думати, говорити, що це все була помилка, що не треба було так грати, але в якийсь момент першого тайму, ну, стало зрозуміло, що треба трошечки якось уже виходити вперед на чужу половину поля, тому що проходить десять хвилин, от в мене були такі думки, десять хвилин, п'ятнадцять хвилин стоїмо в обороні, двадцять хвилин стоїмо в обороні. І тут згадуєш перший поєдинок, та, перший поєдинок, в якому Бельгія володіла перевагою, хай і не такою шаленою, але е, збірна України все одно активно тоді розпочала зустріч, показала нам, що є, будуть якісь там проліски рости в цьому лісі, е, будуть якісь там проблиски футболу, і ми можемо грати в футбол. Ну, показав вже матч з Бельгією, що ми можемо грати в футбол тут. Ну, я так розумію, що цілковите було завдання просто відбитися, відзахищатися, ну і, як завжди, понадіятися на контратаку. Мені це не подобається, тому що я бачив другий тайм матчу першого Україна-Бельгія.
Проти такої Бельгії, яка не давала височенного темпу там, і тут так само не давала височенного темпу. Е, можна було грати. Е, збірна Бельгії, от швид, швидко, та, там була статистика після матчу, сто десять кілометрів набігала а, в першому поєдинку, сто десять і в другому. І не було якоїсь там потужної атакувальної роботи візуально. Так, бігав Доку, багато проблем створював нашим захисникам. Але ж, ну, Доку один. І в нас теж є футболісти. Абсолютно зрозумілою була поява Ваната, як на мене, у стартовому складі. Е, але от є Ванат, нападник, на швидкість якого ми маємо розраховувати. І є Ванат, який ходить отак от по ширині поля, поруч із ним захисник, намагається Ванат е, угадати, куди буде чергова передача на нього. І то навіть не передача, винос м'яча. Просто там десята, п'ятнадцята хвилина, м'яч в ногах у захисника, у Сватка, і він вибиває вперед на удачу. Тобто навіть ніякої думки розіграти м'яч. І таких моментів було багато, коли е, замість того, щоб вподобатися на розіграш м'яча, йде просто вибивання вперед. Забарний по флангу віддавав передачу, неточно. Брак шалений. Тому, коли я кажу, що вона то так от, ну, в очікуванні передачі, ну як він? Він же ж не може угадати по сімдесяти метрах ширини, куди черговий винос піде на нього. Він просто не може угадати. Він просто відрізаний був від всіх. Знаєте, я не можу сказати, що наші футболісти не ригали на полі. Да, от ми хочемо, щоб наші футболісти билися, щоб наші футболісти фігачилися, щоб віддавали всі сили. Я впевнений, що вони віддали всі сили. Вони якраз ригали. Як на мене, біда в тому, що це якраз і було завданням збірної. Відбитися, відмахатися, захистити результат. В аргумент того, що все могло бути інакше, дві хвилини після другого пропущеного м'яча, коли наші показали, що можуть іти в атаку, коли відбувся ось цей напівудар, коли Довбик чеснув головою, пробив таки в площину воріт суперника. Плюс тоді, коли Циганков зайшов у штрафний майданчик і нам кіксонув, не зміг толком пробити по м'ячу. Так от були моменти. Ця збірна Бельгії, ну вона зараз точно поступається в темпі і німцям, і італійцям, і іспанцям, і нідерландцям, тому що паралельно ці команди грали, паралельно французи грали з хорватами. Французи – це от трошечки інший взагалі рівень, трошечки інший космос. Французи виграли у хорватів два нуль, могли виграти більше. Хорвати дуже сильно раділи серії пенальті, вони думали, що Лівакович знов витягне їх, як це було на легендарному чемпіонаті світу двадцять два, але французи виграли серію пенальті. І ну, це інша ліга, це інший космос. І для тих, хто хотів бачити збірну України в дивізіоні А Ліги Націй. Оце дорожня карта, будуть ось ці матчі наші проти французів у відборі на чемпіонат світу двадцять шість. Давайте швидко календар подивимося. Франція, Ісландія. Ісландія, яка програла Косово, стик і вилетіла в дивізіон Сі Ліги Націй. Ну і Азербайджан, аутсайдер групи. Ісландія, Азербайджан, команди, яких можна з'їсти, команди, яких потрібно з'їдати в будь-яких умовах. Але перше місце в цій групі, ну, це для збірної України буде збігом обставин. Давайте чесно і об'єктивно подивимося на наш рівень. Що б ми отримали в дивізіоні А Ліги Націй? От що б ми отримали? Ми б отримали знову таку гру в окопах на своїй половині поля, страх, е- я не знаю, боягузливий, боягузливий футбол, який показала ця збірна України. Я хочу зрозуміти, от, е- як розподілять між собою відповідальність за цей результат головний тренер і футболісти. От чому футболісти не не говорили після матчу? Відповідь на це питання має бути. Відповідь на це питання має бути, ну, не знаю, якщо не зараз, то хоча б через деякий час, коли буде переосмислена вся ця історія із тим футболом, який Україна показала в Бельгії. Я ще раз переконаний, та, є Лукаку, монстр, все, Де Брейна, е, Доку, але ж е, Де Брейне зараз, ну, м'яко кажучи, не в своєму праймі і не в своїй найкращій формі. Ванакен в центрі поля. Ну, він футболіст не, не швидкий, він не швидкісний, він дає, ну, він дає мозок команді, в нього хороші передачі, але якогось такого великого об'єму бігової роботи в Брюге за нього це роблять інші люди. Тому е, цю команду можна було брати швидкістю. Наші втомилися в четвер. Так Де Брейне не молодий пацан теж. Ванакен, ще раз кажу, не швидкий футболіст. Та Доку зробив різницю. Та Доку показав е, ну, клас. Що таке клас? Хоч він і не забив, але коли за тобою ганяються три футболісти, це можливість для інших бути постійно в якійсь зоні плюс одного. І ми бачили, що Тома Мен'є виходив на ударні позиції. Бачили, що інші футболісти Бельгії добре працювали з м'ячем. Але питання, чому збірна не зробила так, що Доку боявся просто підійти до штрафного майданчика, от теж воно присутнє. Е, чи можливо було грати проти нього жорсткіше? Чи можливо було зустрічати його агресивніше? Ну і може навіть жовті картки десь заробляти, але щоб він боявся лізти на штрафний майданчик. От теж таке питання чисто дискусійне, тому що жовті картки ви бачили, як зароблялися у нас частина жовтих карток. Е, аут, затягування з вкиданням аута, чи там коли Зінченко підходив, або Гуцуляк, який не дав супернику розіграти м'яч. Ми в другому таймі Матчу першого грали в футбол, один з найкращих футболів взагалі в історії збірної, враховуючи те, що ну, суперник був, футболісти суперника були хай і не супердинамічні якісь, та, але хорошого класу. І збірна України в якийсь період матчу просто возила бельгійців, на це було страшенно приємно дивитися. Тому чому зараз вийшли відмахатися? Чому вийшли відбитися? Вже ж точно ясно, що програти краще граючи в футбол. Окей, перший тайм. Я навіть для себе так розумію, що в мене немає претензій до збірної України по першому тайму. Ну, вони відмахалися, вони відбивалися. І далі настає перерва. І, по ідеї, далі, от як я собі розумію, є два варіанти роботи. Або продовжувати в тому ж дусі, або розуміти, що рано чи пізно тебе там можуть задавити, і що це ризиковано далі захищати результат і щось міняти. Збірна України вибрала перший шлях. На другий тайм наші вийшли в гарному настрої, енергетичне коло, усмішки в цьому енергетичному колі. І ну, зараз уже по тому, як відбувся другий тайм, зрозуміло, що Україна продовжувала захищати результат. Більше того, як мені здається, це моя особиста думка, футболісти після першого тайму повірили в те, що вони, раз вони від Бельгії не пропустили в першому таймі, раз там всі ці удари Де Брейне, всі ці удари Доку, Кастанія і всіх інших йшли повз ворота, то значить вони йтимуть і повз ворота в другому таймі. Ті футболісти, які, наприклад, грають в українській прем'єр-лізі, в топових або в найкращих командах, проти яких в основному захищаються команди, там по десять чоловік захищаються в намаганнях здобути нічию, вони прекрасно знають, чим це закінчується. Тільки зараз в ролі аутсайдерів виступили наші топові футболісти з чемпіонату України і їхні колеги-легіонери із інших чемпіонатів. Це все закінчується тим, що рано чи пізно настають помилки. Перша, просто пробачив Лукаку, коли з двох метрів порожнє головою не влучив, коли його загубив Забарний. Далі гол перший, коли Де Кейпера не зміг Циганков випередити, так, коли він просто програв йому позицію перед штрафним майданчиком, програв ось це підбирання важливе. Далі другий гол Лукаку просто прибирає Матвієнка, просто викидає його, і це помилка Матвієнка, це не порушення правил від Лукаку, і це ось та історія, яка, е, яку ми бачили в е, Лізі чемпіонів, так, коли футболісти, силові нападники е, вигравали боротьбу, результативно вигравали один в один проти Миколи Матвієнка. І от вона, помилка, це призвела до другого голу. Третій гол, от єдина, по суті, за матч помилка Сватка, коли Лукаку просто втік від нього, але, ну, дивіться, Сваток, Сваток, мабуть, що взагалі от футболіст, який дійсно виконав те, для чого це все е, мало бути.
От як це все задумувалося, грав три центральні захисники, що, до речі, було цілком логічною історією з огляду на цей поєдинок. І Сваток, по суті, лише раз загубив Лукаку. Всю іншу боротьбу він не відходив від нього. Він кусався і свою роботу зробив, тому що якщо там до Луніна там нуль претензій, то Сваток, на мою думку, футболіст номер два, до якого немає претензій. Чому е, прогнозована історія з трьома захисниками? Тому що це читалося, що Україна вийде захищати результат. Просто захищати результат можна по-різному. Нуль атакувальної гри. Будь-яка розрізна передача вперед, в чужу третину поля, вона сприймалася просто як щось, якийсь от голос підвищується, тиск, пульс. От зараз може бути. Нічого не було. До Ваната не дійшов жоден пас. Нуль передач до Ваната. Одного разу Судаков протягнув м'яч, до Ваната передача не дісталася. Другий раз е, пішов пас у боротьбу, Ванат поштовхався з Дебастом. Дебаст, е, на щастя, вибив м'яч точно на Ваната, але далі гольової ситуації не виникло. І, ну, от, напевно, третій для мене футболіст, до якого тут в мене особисто, напевно, немає питань по тому, що він виконував на футбольному полі, тому що підтримки в нього просто ніякої не було. Давайте про Єгора Ярмолюка, тому що двадцять один рік, дебют в стартовому складі національної збірної, шикарні показники у першому матчі, початок гольової атаки на другий гол і стовідсоткова кількість виграних єдиноборств. Звичайно, що це той футболіст, якого всі ми бачили, не знаю, або більшість з нас бачила гравцем основного складу на цей матч. І так, це складно перекладати відповідальність у центрі поля в такому матчі на двадцятиоднорічного хлопця. Так, він е, поплив всередині другого тайму в багатьох епізодах. Е, він, е, було кілька моментів, коли він не встигав віддати передачу, він тільки дивиться вперед, тільки піднімає очі, його вже кусають. Його е, з'їдають бельгійські футболісти. Це хлопець з англійської прем'єр-ліги, у нього безсумнівно велике майбутнє. Але е, у цьому матчі всередині другого тайму Єгора Ярмолюка почалися великі проблеми. І ось той гол, третій гол, коли Сваток е, загубив Лукаку, все це почалося із комбінації, де Де Кейпер виграв спочатку боротьбу Ярмолюка, потім п'ятою зіграв Де Брейне, потім Ванакен віддав передачу. Клас футболістів збірної Бельгії зробив рахунок в цьому матчі три нуль. Але не тільки клас бельгійців, він же ж нікуди не дівся за три дні. Тобто він же ж не виріс якось грандіозно, він же не вибухнув як вулкан, от раптом не було класу.
І він став. Та ні, просто Україна нічого не запропонувала цій збірній в атакувальній грі, збірній наших суперників, на жаль. Підсумовуючи це все, бачу цю поразку як тренерську, бачу е, те, що Україна так і не зіграла в футбол, і за відсутності великої кількості коментарів я це сприймаю як те, що таким було завдання просто відмахатися, відбитися. <laughs> Зрозуміло, що був якийсь план на контратаки. Зрозуміло, що був план виходів в оборону, зрозуміло, що не може бути такого, що такого плану немає, але ж план – це одне, його можна на листочку написати. Як реалізувати його, тут уже має думати тренерський штаб збірної і показувати нам за рахунок чого. То, що Калюжний з Ярмолюком вийшли в центрі, продовжуючи тему центру поля і там оборонної моделі гри збірної України, ну це читалось. Проблема оборонної моделі не в тому, що вийшли Калюжний з Ярмолюком. Проблема якраз е, в тому, що ні від Зінченка, ні від Судакова, ні від Гуцуляка ми не бачили якісно навіть не останнього, а передостаннього пасу. Ну, за винятком кількох проблисків цієї ситуації, які, ну, ці паси, які могли би нам дійсно дати момент якийсь для збірної України. У жовтні дві тисячі двадцятого Україна виграла в Іспанію один нуль в Лізі націй, гол забив Циганков. Ми тоді кайфували від того, що наші можуть перемагати в іспанців. Тоді було вісім два на користь Фурії Рохи за ударами в площину воріт. Але та перемога сприймалася як одна з найкращих в історії українського футболу, бо на той час Іспанія п'ятнадцять матчів не програвала. п'ятнадцять матчів не програвала, і те, що Україна більшу частину часу проводила в обороні, там, по-моєму, сімдесят на тридцять володіння м'ячем, тоді це сприймалося окей. По цій Бельгії це не окей. Ця Бельгія, це була та команда, яку можна було подолати. Інша справа, і от в мені, не знаю, якщо у вас так само, <laughs> напишіть в коментарях, бореться ось ця людина, яка з одного боку мала би от радіти успіху загальному над Бельгією, з іншого боку думає, наша нам та група А, наша нам той дивізіон А. Краще грати з рівними за силами і е, показувати там, в перспективі, я сподіваюся, якісний футбол. От хто такі рівні за сили? Давайте подивимося. Учасники дивізіону Б Ліги націй, ось наші потенційні суперники. Жеребкування буде пізніше. От ті команди, з якими ми грали останнім часом, з багатьма з них у різних турнірах. Ми розуміємо плюс-мінус їхню силу, ми розуміємо, що глобально якихось супермонстрів тут немає. Швейцарці, наші друзі з швейцарського кантона, Австрія, всі-всі-всі, або практично всі команди, з якими ми там за останній час перетиналися. Це справедливо, це наша ліга, і там Там має бути не так, як в матчі проти Бельгії. Ось Кевін Де Брейне перед матчем сказав, що Україна, перед матчем відповіді сказав, що Україна має свою філософію гри. Чекаємо, якою буде ця філософія у відборі на чемпіонат світу. Знову ж таки, Франція, Ісландія, Азербайджан. Одна команда виходить напряму, друге місце гратиме подальший плей-офф. Це плани збірної України на осінь. Всі шість матчів відбудуться восени. До цього влітку будуть товариські поєдинки на міжнародному турнірі в Канаді. Це будуть от єдині матчі літні збірної України. Тому на якийсь час ми візьмемо паузу і повернемося до більш приземлених матерій. Перший матч з бельгійцями Ребров виграв замінами. Це була тренерська перемога, за що ми хвалили головного тренера збірної України. Зараз це була по замінам точно поразка. Циганков взагалі не вліз в гру. Це саме стосується Артема Довбика. Довбика один момент був, крім того удару головою, де він часнув м'яч, коли він скидку зробив з кількох дотиків на Ярмолюка. І там можна було це все зробити трошки швидше, але там претензія не тільки до Довбика. Ну і заміна Віталія Миколенка там, через травму, через пошкодження, один із ключових моментів матчу. Хоча, чесно кажучи, мені Михайличенко Богдан сподобався на лівому фланзі. В нього не було якихось відвертих привозів, на атаку він достатньо активно працював саме, ну, достатньо активно відносно взагалі того всього, що відбувалося в другому таймі. І звісно, що Миколенко це втрата, але не в цьому була історія. Історія була в тому, що атакувальні заміни нічого не призвели. Ну і, може, поясніть мені в коментарях, я не розумію, заміна Ярмоленка, от вихід Андрія Ярмоленка на вісімдесят дев'ятій хвилині. Чесно, от для мене це загадка, що, що ветеран міг зробити вже на дев'яностій хвилині, це вже була якась така заміна всіх вперед. Яремчука, Ярмоленка, по-моєму, я не знаю, по-моєму, Ярмоленко жодного разу навіть м'яча толком не торкнувся, чи один раз. Не знаю, розчарований я був страшенно цими всіми замінами і тим, що жодна з них, ну, крім хіба що виходу Михайличенка, точно не підсилила, ще й послабила нашу збірну. Я не знаю, чому так. Я по гарячим слідам я не можу зрозуміти, чому такий був провал із цими всіми замінами. Довбик, Циганков, вони, ну, знаєте, можливо, має право на життя пояснення, що вони були, як, знаєте, як от самі по собі. Тому що структурованої гри, де вони відчували б себе якимись такими конкретними елементами, де вони відчували себе елементами в атаці, структурованої цієї гри не було. На час, коли вийшли Довбик з Циганковим, Це перед якраз першим пропущеним м'ячем всі інші так уже наїлися, що у них уже сил не було переходити на чужу половину поля. Ну і наші легіонери із Жирони і Роми, відповідно, як на мене, були просто відрізані від команди. Тобто на той момент структури атакувальної гри збірної України її вже просто не могло бути через те, що загнані в кут були футболісти збірної України на своїй половині поля. Те, що гол прийде, було зрозуміло. Те, що їх буде аж три, це багато. Але така у нас справедливість. Не скажеш, що збірна України якось несправедливо вилетіла з цих стиків. три-чотири ми десь трошки помріяли, десь трошки поміркували про те, що ми можемо вигравати у команд там, на ешелон вище, але тепер треба повертатися у реальність, де у нас було вісім очок у групі із албанцями, грузинами і чехами. От така реальність нинішньої збірної України. І знову ж таки, Кевін Де Брейн, його ключові слова. Україна має свою філософію гри. Оце каже наш суперник, це каже наш футболіст-опонент. Яка філософія гри збірної України? Поки що за цю Лігу націй я особисто не зрозумів. Якщо ви зрозуміли, чи якщо у вас є якісь свої думки, будь ласка, пишіть в коментарях. Я розумію, що результат складний, дуже складна ця поразка нуль три. Втім, я вам вдячний, що ви на зв'язку із моїми ефірами, з моїми випусками. Які би результати не були і якою би ситуація не була. Наша головна перемога, ви самі розумієте, де має прийти. Тому, друзі, донатьте своїм знайомим, донатьте своїм друзям, товаришам, усім, кого знаєте, для того, щоб допомагати Збройним силам України. Ми теж це робимо. Це саме роблять і наші друзі, партнери, компанія Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. Це Звєров про футбол. З вас вподобайка, з мене буде ще більше випусків.